Ой, не встигла трішечки.
Мої козачки, хтось залишився, вставайте навколо.
Допомагай. Ось.
Янголятко потримайте, будь ласка, щоб гарно роздавати.
Вітаю вас із турботливими. Батькам своїм допомагайте. Про бабусю, дідуся.
Сьогодні фонд Порошенка, продовжуючи свою традицію, як і кожного року, дарує більше п'ятдесяти тисяч подарунків по всій Вінницькій області. Власне, найбільше в місті Вінниця, більше сорока тисяч подарунків. А для дітей, батьки яких знаходяться в зоні АТО, дійсно зробили додаткову акцію, щоб їм було там трохи легше, щоб їм там покращити цей час. Буде ще додатково зроблена екскурсія на фабрику, щоб показати, власне, як ці солодощі виробляються. І, звичайно, будуть додаткові теж подарунки.